Мікс дитячого взуття Ceorge. Теплесенькі кроксики, розмір двадцять вісім. Теплесенькі черевички. Черевички йдуть в розмірі двадцять дев'ять на флісику, такі без флісику, в розмірі тридцять один. Макасинчики. Макасинчики йдуть на розмір двадцять сім. Такі макасини на ліпучці йдуть на розмір тридцять шість. Черевички на замочку збоку. Серединка також така м'ягесенька, там баєчка. Розмір тридцять три. Така класна моделька в розмірі тридцять два. Також збоку йде замочок. Теплесенькі кроксики, розмір двадцять один. Такі теплесенькі тапульки в розмірі двадцять шість. Кеди. Кедики розміру тридцять два. І кросівочки в розмірі тридцять три. тридцять шість. Ось такі мокасини на ліпучці. Такі прикольні, теплесенькі. Ззаду ліпучка. Розмір двадцять дев'ять. тридцять чотири такі домашні тапулечки. Такі дутики дуже класні, такі підошва піночка, дуже легесенькі, тепленька. Ось така серединка. Розмір тридцять два. Такі серединка тепленька, черевички в розмірі двадцять чотири. Та чобітки. Чобітки йдуть розмір тридцять, тридцять один.